Остріл! Працюємо під ташкою, як починається рух. Починаємо працювати, Перекур. Так. В Гражданській житті директор обласної державної школи боротьби. Моя посада до сих пор підругає. Це мене заважало 24-5 -го, го ранку бути військоматію. Чому я це зробив? У мене по матері лінії. Ця сім'я була репресована в якомусь там році. Їх в Туварняку повезли в Сибір, Іркутська область, Ішевський район, поселок Тава. І після смерті Сталіна вони повернулись в Малеж, Томаської області в 24-му році вранку. Оце перше, що мене спонукало. До бою. До бою. Працюйте купці. Будь ласка, в сторону. 24 числа ранком випив чай, почув, звуки розрив. Ракети полетіли біля Житомира. На озерне. Став чекати дзвінків, повісток. дев'ятої ранку, з речами був вже в воєнкоматі. Після обіду вже був у бригаді. одягали нас, озброювали. Частина тренерів, які є в Збройних силах, сидімо на стену в першу чергу. Обладає Кубка Світу з Рекоримської боротьби. Ну, син у мене старший тренується кожен вихідний день. На полігоні проводить час, йому от недавно 18 років виповнилося. хоче поступаючи військову академію. Всім років. Остріл! Воювати, хлопці, найважче сам собою. Ви прекрасно знаєте, що ви потрібні тут. А коли воюєш сам собою, сам собі доказуєш, що ти не такий, це завжди погрешний дім. Це найважча війна. Так що завітайте до військомату і ми вас чекаємо. Ось маскування тут.